Друзі, маємо для вас нове надходження. Це Mercedes C-класу, 2012 рік, рестайлінг. Автомобіль у нас весь у рідній фарбі, повністю обслугований. Автомобіль проходить любе СТО без жодного нарікання по техніці. Також він у нас в AMG обвісі, на AMG дисках. Вид просто шикарнючий. Комплектація теж класнюча. Шкіряний салон, темна стеля, люк, повний електропакет. Також пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, повний електропакет, дзеркала зі складанням. Також преміальна в нас музика Harman Kardon, мультимедійне кермо, датчик світла, датчик дощу. Також в автомобілі присутній газик, по приборочці немає жодної помарочки. Мультимедіа з блютузом та камерою заднього руху, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач. Салон у нас просто в ідеальному стані. Ось так це все виглядає. Тому, якщо вас зацікавила дана пропозиція, будемо чекати на вас місто Київ, ТРЦ Республіка, Кільцева дорога 1.